Усім привіт! Сьогодні хочу показати, розказати, як я вирівнюю торти, яким способом мені легше це робити, можливо, це стане комусь у нагоді. Буду розповідати деякі нюанси, на які варто звертати увагу. Можна починати. Я починаю одразу вирівнювання з чорнового шару, тобто вирівнюю в два етапи. Перший – це тонкий шар, який наноситься для того, щоб закрити повітряні ось такі кишені, щоб вони нам в подальшому не заважали, і забрати крихти самого торту. Вирівнювати можна пробувати як шпателями, так і підручними засобами, навіть елементарно канцелярський кутик може стати у нагоді, тим більше у вас буде горизонталь та вертикаль, і торт буде рівний. Найкраще, звичайно, вирівнювати тоді, коли торт зібраний в кільці, відстояний. Тоді це зробити набагато простіше. Можливо, навіть не стільки простіше, скільки менше піде ганашу. Якщо маленький торт і не потребує далекого транспортування, то, звичайно, хочеться зробити прошарок ганашу набагато тоншим, ніж якщо ми збираємо великі весільні торти, які транспортуються і мають довгий період часу стояти навіть в теплі, то там без товстого сантиметрового, але деколи і півтора сантиметрового прошарку ну ніяк не обійтись. Так, все, крихти зібрали і зараз відправляємо в холодильник на декілька хвилин, просто щоб не липло до рук. За декілька хвилин ось видно, що взагалі нічого не прилипає. Можна починати процес далі. Тут знову ситуація наступна. Можна це робити просто лопаткою, можна робити за допомогою кондитерського мішка, по колу відсаджувати ганаш. Мені зручніше так, тому я так і показую. Рецепт ганаша я залишу знизу в описі. Я працюю з простим, він мені зручний, він не дуже тягнеться. Пропорції, якщо чесно, можу міняти в залежності від того, чи це зима, чи літо. Якщо літо, то більше шоколаду. Якщо зима, то шоколаду можна менше, він не так тане, масло доволі гарно тримає. Я залишу і той, і той варіант.
І чим ще мені подобається, що е, зазвичай поспішаєш, і його можна використовувати майже одразу. Він не повинен добу стояти, стабілізуватися, тобто приготували, дали можливість йому дійти до потрібної консистенції і можна працювати. Влітку трошки, звичайно, більше це часу займає, коли холодно, то менше. Торт має бути гарно охолоджений. Трішки важче вирівнювати торти, в яких є прошарки бізе, воно недостатньо вистигає, вірніше, не так вистигає, як, наприклад, бісквіт або кремова начинка. Бізе залишається все рівно теплішим, і там трішки важче вирівнювати. Проте можливо. Далі починаємо заповнювати ось такі повітряні кишеньки і знову проходимося шпателем. Під яким кутом має бути шпатель? Коли в нас гострий кут по відношенню до торту, ми ніби розмащуємо, ось дивіться, який рух, ми розмащуємо, затираємо. Коли в нас шпатель під прямим кутом до торту, ми, я не знаю, чи тут видно, ось, бачите, щесуємо. Тобто, залежно від того, який процес вам треба виконувати, ви можете шпатель тримати або так, або так. Ось залишки крему. Якщо декор торта вимагає, щоб вони були, ми їх залишаємо. Якщо їх не потрібно, їх зрізати вже необхідно тоді, коли ганаш гарно вистиг, гострим ножем або скальпелем це гарненько обрізається і він виходить рівний. Так, і чистим шпателем ще раз проходжусь.
Таке також буває. Це залишився шматочок шоколаду. Тому намагаємося щоразу щищати, якщо є якісь недоліки. Все. Далі витираємо і відправляємо в холодильник. Зрізати я не буду, мені сьогодні немає в цьому потреби.